Доброго ранку всім нашим підписникам. Знову на зв'язку міні-агросума. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Зараз у нас дуже поповнився асортимент тракторів та дуже багато новістки. Є пропозиції для вас по акційній ціні на деякі трактори. Завітайте до нас за більш детальною інформацією. Ми знаходимося за адресою міста Сум, вулиця Героїв Крут 15. Завжди будемо раді вас бачити у себе на майданчику, покажемо, розкажемо. Протестуємо прямо на майданчику. Поїздите, попробуйте, який вам підійде. Ми думаємо, що з таким асортиментом, як у нас, ви без трактора не залишитесь. А також є можливість прокредитуватися в деяких банках. Повну інформацію надамо на майданчику. Всім гарного та тихого дня! Завітайте до нас, чекаємо!